Триває набір до гвардії наступу всеукраїнської рекрутингової кампанії Міністерства внутрішніх справ України, що має на меті формування нових штурмових бригад у складі Національної гвардії, Національної поліції та Державної прикордонної служби, які звільнятимуть тимчасово окуповані території України. З початку лютого у центрах надання адміністративних послуг Ізмаїльського району розгорнув свою роботу рекрутинговий пункт. Про те, як потрапити у гвардію наступу, які соціальні гарантії для майбутнього військовослужбовця та як здійснюється оформлення на службу, поговоримо у нашій студії. Сьогодні у нас в гостях помічник начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальник прес-служби підполковник Ігор Перегняк. Ігорю, вітаю.
Вітаю, Наталя, вітаю, шановні телеглядачі.
Отже, Ігорю, гвардія наступу. Цю фразу багато наших глядачів вже чули з екранів телеканалів, бачили безліч оголошень на цю тематику. Тобто ще раз розкажіть, будь ласка, що таке гвардія наступу і які завдання виконуватимуть військові, які все ж таки прийдуть добровольцями у цей батальйон?
В першу чергу ми будемо представляти свій підрозділ. Це 15-й прикордонний загін, який має свою назву «Сталевий кордон». Цей підрозділ створений і вже функціонує майже. Процес набору вже йде, як ви зазначили, на початку лютого пішов цей рекрутинговий процес. І ми маємо вже кандидатів, вони записуються як через сайти, так і через наші центри надання адміністративних послуг. До гвардії наступу входять 8 батальйонів, зокрема Національної гвардії 6, Національної поліції 1. І я, зокрема, сьогодні буду вам розповідати про наш підрозділ 15-й прикордонний загін. Його називають «Сталевий кордон». Це прикордонний загін, який буде приймати безпосередню участь у звільненні нашої країни від окупанта.
Ігорю, більш детальніше, будь ласка, розкажіть про те, як відбуватиметься набір в Ізмаїлі та Ізмаїльському районі і, можливо, які умови прийому, тобто що має бути у людини, аби вона змогла вступити до цієї гвардії?
Умови дуже прості. Це в першу чергу це велике бажання. Бажання помсти, бажання вивільнення нашої країни від агресора. І це першу чергу. А друге – це вже документальне оформлення. Для цього в Ізмаїльській РДА та Болградській РДА Працюють наші фахівці, представники при центрах надання адміністративних послуг, де кожен може звернутися і спитати поради, як це зробити, або дізнатися інформацію з інших джерел, це на сайтах Державної прикордонної служби, МВС. Ми завжди раді, ми завжди допоможемо, і наші представники там задля цього і працюють, аби здійснити таку допомогу. Для того, щоб оформити це документально, будь-яка особа може заповнити анкету або на електронному сайті, або у нас в анкетах, які, ну, при ЦНАПах наші представники допоможуть цю анкету скласти і далі здійснювати супровід цієї особи для того, щоб вона призвалась до лав Державної прикордонної служби, зокрема до 15-го прикордонного загону.
Окрім анкет, якісь документи ще додаткові, які посвідчують особи, якісь заяви, щось має бути, ось більш детальніше?
Так, якщо вже йде процес рекрутингу, то особа бере з собою, це в першу чергу, це документи, що посвідчують особу, як правило, це паспорт громадянина України, бере військово-облікові документи, можливо, людина не проходила службу, бере або проходила, якщо проходила, бере свої військово-облікові документи. От. А також необхідно мати довідку про несудимість, це з реєстру, і, в принципі, це такі основні вимоги. Ну, звісно, людина має знати, що вона за станом здоров'я придатна до служби. Ну, це, в принципі, буде перевірятися на медичних комісіях, чи придатна особа до служби, чи ні. Але попередньо, якщо людина знає, що в неї якісь є проблеми зі здоров'ям серйозні, то, звісно, він потрапити не зможе. От. Все буде вирішувати лікарська комісія, військово-лікарська комісія.
Ну ось з документами більш-менш зрозуміло. А ось про критерії відбору. Розкажіть більш детальніше, можливо, чи враховуєте ви при прийомі добровольців їх риси характеру, там, можливо, якісь інші аспекти, чи взагалі це якось впливає на результат відбору, чи ні? Чи має бути тільки бажання, документи і ось все, ти вже доброволець?
По-перше, у нас в Україні призовний вік з 18 до 60 років, і ми можемо призвати двома шляхами. Це по мобілізації та як звичайний набір на військову службу за контрактом. Якщо по мобілізації, то людина має То віковий ценз передбачає до 60 років. Якщо на військову службу за контрактом, від 18 років вже можемо брати на військову службу за контрактом. Як я і зазначав раніше, повинна бути мотивація, повинно бути бажання звільнювати нашу Україну. І, в принципі, коли буде проходити вже остаточний добір, і ми цю особу, скажімо так, протестуємо вже в психологічному плані, і ми вже будемо бачити, що людина дійсно вмотивована, дійсно хоче захищати свою батьківщину. І, в принципі, цього, мабуть, досить для того, щоб потрапити до наших лав і стати прикордонником.
Ігорю, скажіть, будь ласка, а скільки взагалі етапів відбору має пройти доброволець? Чи це один етап, чи, можливо, декілька? Як це ось все відбувається структурно?
Це відбувається, в принципі, можна сказати, двома шляхами. Для цього є два підрозділи при Ізмаїльському загоні. Один підрозділ – це займається кандидатом, який йде, наприклад, за контрактом. Це займається відділ кадрів Ізмаїльського загону. А якщо особа йде за мобілізацію, то відповідно мобілізаційний орган вже призиває людину по мобілізації. Тобто два шляхи. Хочу зазначити, що перший контракт, який укладається, маю на увазі не мобілізацію, а контракт, він укладається не менше, ніж на 3 роки.
Угу. Зрозуміло. Ну, наскільки мені відомо, в нас вже є перші бажаючі з Ізмаїла та району, які вступили до гвардії наступу. Розкажіть ось більш детальніше про них, де вони наразі проходитимуть службу та хто ними керуватиме.
Так, є бажаючі, і бажаючі, скажу так, по секрету, мабуть, ми зараз, Ізмаїльський загін лідирує у наборі серед інших прикордонних загонів. І дуже, ну, дійсно є велике бажання у людей і записуються як анкетовано через ЦНАПи та наших представників, які там наразі перебувають, допомагають, так і через сайт і подаються заявки. В принципі, бажаючі є, але ми чекаємо ще бажаючих, щоб пришвидшити цей процес, щоб вже почалось навчання, щоб вже згуртованість прикордонних підрозділів та бойове злагодження, щоб відбувалося швидше.
Тобто бажаючі є? Угу.
Тому що це, ну, ми знаємо всі, що прикордонники – це одна сім'я, така бойова. І ми будемо, ну, намагатися чим швидше прискорити цей процес набору. От, і, в принципі, і думаю, що людей на сьогоднішній день багато бажаючих, які хочуть звільняти територію і ставати до наших лав. Керування буде здійснюватись безпосередньо керівником, начальником прикордонного загону 15-го. Це буде керувати Валерій Подитель, полковник, Герой України. А в нього будуть його офіцери, це діючі офіцери, діючі військовослужбовці, які брали безпосередню участь в відбитті збройної агресії. Це і прикордонники з Азовсталі, це і прикордонники з Бахмуту, це ті люди, які вже набули бойового досвіду, знають, як правильно воювати і як правильно <laughs> нищити противника. Тому щодо навченості і гарантії тому, що люди будуть правильно навчатися, їх будуть правильно навчати, це вже, ну, так, 100% будуть люди, які знають військову справу, як то кажуть, не по книжках.
Ну, ось люди, які приходять, стають добровольцями, все ж таки вони очікують, мабуть, на якусь заробітну платню, якісь соціальні гарантії. Ось давайте поговоримо про це. На що варто розраховувати військовослужбовцям майбутнім, які прийшли до гвардії наступу, яка заробітна платня та які соціальні гарантії все ж таки обіцяє їм держава?
Дякую за запитання, дуже цікаве. Завжди, <clears throat> в першу чергу, мабуть, ну, перше, це, звісно, бажання людини, так? А друге, звісно, це інша мотивація, це і грошова мотивація. Якщо взяти 15-й прикордонний загін, там грошове забезпечення збільшене, і воно, скажімо так, найнижча посада по рангам, да, вона заробітна плата складає від 25 тисяч гривень. Це чиста заробітна плата. Ну, звісно, згідно керівних документів, ще є певні надбавки, які вже визначає Кабінет міністрів України. Ми всі знаємо, за участь в бойових діях, то доплата, така премія складає 100 тисяч гривень. Тобто до цієї зарплати 100 тисяч гривень. Тобто у разі виконання завдань в зоні бойових дій це, ну, складає 125 тисяч гривень. Ну і, звісно, як і будь-який інший прикордонник, бажаючий, який вступить до наших лав, він буде забезпечений і медичне забезпечення в наших медичних закладах, Це і право на навчання, в принципі, такі ж права, такі ж можливості, як і військовослужбовців інших прикордонних загонів. Якби повністю соціальні гарантії повністю забезпечені. Право на відпустку, ну, тобто все це є.
Тобто держава гарантує повний соціальний пакет і заробітну плату.
Повний соціальний пакет, так.
Так, воно є.
Форма одягу.
Угу. Тобто всім будуть забезпечені наші добровольці і не остануться ображені, як то кажуть.
Ну, так.
Дякую. Ну, зараз, користуючись нагодою, ви можете звернутися до наших телеглядачів, запросити вступати у добровольчі батальйони гвардії наступу та зробити свій внесок у боротьбі з ворогом.
Сучасна історія пишеться зараз, пишеться нами, тому ми, прикордонники, запрошуємо вас у наші ряди поповнити 15-й прикордонний загін, Сталевий кордон, та звільняти наші території, вийти на державний кордон станом на 1991 рік. Разом до перемоги!
Ігорю, щиро дякую вам за змістовне інтерв'ю та за те, що знайшли час для нас. А я нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з помічником начальника Ізмаїльського прикордонного загону, начальником прес-служби, підполковником Ігорем Перегняком. Шановні телеглядачі, я дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних випусках.